В цьому році у видавництві «Vivat» вийшла збірка оповідань «Чорний телефон» відомого американського письменника Джо Гілла, який є сином Стівена Кінга. Ну, може хто не знав. Ця книга була першою в його кар'єрі і вийшла ще у дві тисячі п'ятому році під назвою «Привиди двадцятого століття». Вона принесла автору популярність і декілька серйозних нагород, серед яких і премія Брема Стокера. В нас її випустили під назвою відомого оповідання зі збірки, по якому зняли одноіменний фільм. Вона називається «Чорний телефон». Через це в сприйнятті потенційного читача може скластися хибне враження про книгу, а яке саме і як воно впливає на читання, ви, як завжди, дізнаєтеся в цьому відео. Вітаю! З вами Pavlo Fantastenko, а це значить, що наступні десять, ну максимум п'ятнадцять хвилин ми будемо говорити про книжки. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал та писати розгорнуті коментарі. Усе це дуже сильно допомагає каналу розвиватися. Також тепер мою роботу можна підтримати матеріально. Тепер я є на сервісі «База» від Монобанка, а також на каналі тепер з'явилося спонсорство. Усі посилання в описі разом із посиланнями на донати для Збройних сил України. В збірку «Чорний телефон» входять п'ятнадцять оповідань різного розміру. Звісно, я не буду розповідати вам про них детально, щоб не заспойлерити їх, але можу напевно сказати декілька слів про оповідання «Чорний телефон», бо, можливо, ви вже бачили це кіно. Тут в нас історія про хлопчика Джо. Його вкрав маніяк та закрив у підвалі з неробочим старезним чорним телефоном. На рахунку цього божевільного це вже не перша жертва, тому хлопець приречений. Але у викрадача щось іде не так, тому Джо має мізерний шанс на порятунок, а тут ще й дзвонить телефон, який не може це зробити, і передає привіт з того світу та підвищує шанси хлопчика на виживання. Як бачите, саме це класична історія на осінь та під Геловін, але збірка Джо Гілла насправді дуже різноманітна. Тут вам і огидне оповідання про підлітка, що став комахою, про привида в кінотеатрі, про хлопчика, який дружив з однокласником надувною кулькою, про редактора журналу горорів, який в пошуках талановитого автора натрапив на справжній жах і ще багато цікавих, незвичних та різнопланових сюжетів. Джо Гілл дійсно створив універсальну збірку оповідань для тих, хто любить не тільки щось лячне та містичне, а й химерне, фантастичне, прикольне, сумне та іноді смішне. А ще письменник чудово пише, в нього простий, але деталізований та трохи грубий стиль, що схожий на творчість батька Стівена Кінга.
Відразу скажу, що Джо Гілл, ну може хто не знав, він пробивався сам. Ніхто, навіть редактори, не знали, що він син короля жахів, бо, як бачите, він взяв собі псевдонім. Точніше, скоротив своє справжнє ім'я від Джозефа Гілстрома Кінга до Джо Гілла. І вже потім, після того, як декілька його книг стали бестселерами, включно із «Чорним телефоном», люди випадково дізналися, що він син того самого Стівена Кінга. Логічно, що Джо Гілл має певні паралелі з творчістю свого батька, бо саме вони вплинули на нього і надихнули стати письменником. Ну, мені так здається. Йому також дістався талант Кінга, бо пише Гілл чудово. Проте це не нахабна копія, а щось знайоме та водночас нове, бо він місцями суворіший та жахливіший за батька, а іноді навіть відразливіший в гарному сенсі цього слова, та сміливіший у своїх ідеях. В збірці «Чорний телефон» Джо Гілл не тільки експериментує з жанрами, лякає, втішає та надихає. Часто він змушує читача самостійно додумувати фінал чи здогадуватися, що сталося далі. Він розкриває не усе, створюючи, так би мовити, кінцівку Шрьодінгера. Це коли герой, наприклад, одночасно живий та мертвий, і це залежить від бажання читача та його думок з цього приводу. Ну, я маю на увазі з приводу кінцівки, як вона завершилася насправді. Як і будь-яка збірка, ця також має мінус у вигляді самої себе. Я маю на увазі, що є великі шанси, що з наявних п'ятнадцяти оповідань якісь комусь сподобається більше, а комусь менше. Це така собі вада будь-якої збірки від будь-якого автора, ну, принаймні, на мою думку. До цього треба бути готовим. Мені ж сподобалися усі оповідання, але логічно, що якісь більше, якісь менше, але дуже круто, що не було таких, які взагалі не сподобалися. Проте оповідання «Чорний телефон» гарне, але не більше. А от одноіменну екранізацію вже зробили дійсно круто, і це стало для мене несподіванкою. Зазвичай екранізації спрощують літературне першоджерело, так, обрізають його, перекручують тощо, але в цьому випадку якраз вийшло навпаки. Оповідання було якимось недоробленим, неідеальним та незакінченим. Але я це все ж зрозумів після того, як подивився фільм. Точніше, я подивився фільм, потім прочитав оповідання і зрозумів, що воно вийшло таким от трошки недоробленим. А от уже у вигляді фільму його докрутили та зробили краще. Особливо це стосується самого маніяка, який у виконанні актора Ітана Гоука вийшов на декілька голів краще, ніж в оповіданні. Про все це детальніше я вже розповідав у своєму відео про фільми та серіали, які кращі або найгірші за книги. Хто ще не дивився, посилання буде в описі. Перед купівлею цієї збірки, збірки «Чорний телефон», читачу також важливо знати, що оповідань у жанрі горор та різних подібних до цього жанрів менше, ніж інших. Як казав я вище, тут є драматичні та просто повчальні історії, є трилери та химерне, є містика тощо. Тобто ви не будете лякатися постійно, а часто будете навіть посміхатися. Ну, принаймні, я посміхався. Я веду до того, що неймовірно крута, дійсно лячна, чого варті лише оці чорні очиська, які ніби слідкують за тобою. Ось, от зараз поведу, і ви можете, сподіваюся, ви бачите, як вони за вами слідкують. Вони створюють певну атмосферу, точніше, обкладинка створює певну атмосферу. А ця от атмосфера, ця обкладинка, вона виходить, що вона виходить, створює хибні враження від збірки. Через неї здається, що читачу продають жахастики та горор, але це не так, і це варто розуміти. Заради справедливості зазначу, що на зворотній стороні книжки, отут, написано, що сюди входять оповідання різного настрою та характеру, але чорна книга з чорними крутезними, на мою думку, зрізами та неймовірно крутим і потворним обличчям на обкладинці, безумовно створює зовсім інший настрій та очікування у читача. Тому наявні оповідання, які не лякають і не задумувалися такими, можливо, можуть когось розчарувати, попри їх крутість. Це називається не відповідати очікуванням. І саме на подібну, дуже сильну, на мою думку, емоцію несвідомо працює ця обкладинка та загалом оформлення книжки. Я не думаю, що у Vivat робили це навмисно. Навпаки, видавництво провело чудову роботу, бо оригінальна обкладинка дві тисячі п'ятого року взагалі ніяка. Потім, коли була екранізація «Чорного телефона», збірку перевипустили з обличчям в масці персонажа Ітана Гоука, і це вже було краще. Але Vivat пішли далі, і в них вийшла одна з найстрашніших в гарному значенні цього слова обкладинка. Але водночас це створило певний дисонанс зі змістом і може створити в читача, як я вже казав, хибні очікування. І щоб цього не було, я вам про це все розповідаю. Ну, як ви вже зрозуміли, саме видання мені дуже сподобалося, і ви самі можете побачити, наскільки воно атмосферне та круте. І хоч я не люблю кольорні зрізи, але тут вони не дуже в тему. Ну, тому підходять сюди, як ніколи, ні, мені здається, ні, жодні інші зрізи не підходили, як вони підходять до цієї книжки. Шрифт також зручний для читання, а його розмір оптимальний, і мені було зручно її читати. Я не мружився або навпаки якось нічого такого не робив, як іноді роблю, буває, з іншими шрифтами. Тут все дуже круто. Отже, збірка «Чорний телефон» Джо Гілла, безумовно, та книжка, яку можна рекомендувати усім, хто не тільки любить цей формат, а й фанат жахів, горорів, химерного тощо. Автору вдалося створити п'ятнадцять чудових різноманітних історій, які викликають емоції та спонукають читача додумувати їх кінцівки, що певною мірою ще більше затягує їх в книгу. Джо Гілл – майстер слова, в цьому він такий же талановитий, як і його батько, а може навіть і кращий, бо не страждає надмірною деталізацією усього. Книга отримала неймовірну та лякливу обкладинку та атмосферні колірні зрізи, що додають настрою. Але все це може створити в потенційного покупця хибні очікування від книги, тому варто знати, що це далеко, що далеко не усі оповідання в ній будуть жахастиками. Тут багато історій не в жанрі хорор, і ви просто повинні це знати. Ну що ж, дякую, що додивилися до цього моменту, я вам дуже за це вдячний. Не забувайте підтримувати канал, ставте вподобайки, пишіть розгорнуті коментарі та підписуйтеся на канал. Ну а ми з вами, як завжди, побачимося вже за мить в цьому або в цьому відео. Бувайте!